Всім привіт! Я Артемишин Єлизавета, учениця четвертого Б класу. І сьогодні я вам покажу експеримент «Чисті руки». Я... Суть мого експерименту в тому, що я доведу, що на наших руках існують мікроби, та посію їх у трьох випадках. Перший випадок – я доторкнулася до дверної ручки. Другий випадок – я доторкнулася до, до смартфону. І третій випадок – я дуже ретельно вимила руки з милом. Отже, гайда зі мною в лабораторію за кулісся мікробного життя. Отже, ми вже на місці і зараз ми будемо робити посів мікробів. Для початку ми беремо першу, першу чашку Петрі та беремо руку, які, яка доторкнулася до дверей ручки. Збираємо мікроби по всій руці. Далі ми їх переносимо в будиночок, в якому їм потрібно трошки пожити своїм життям. І зараз ми їх поставимо пожити трошки своїм життям в спеціальну духовку, яка називається термостат. Також я повторю ще так само два рази тільки. Другий у нас буде після смартфону, а саме останній – це самі чисті руки. Повернуся до вас через сорок вісім годин. Ми повернулися сюди через сорок вісім годин. Беремо першу чашку Петрі після щойно вимитих рук з милом. Відкриваємо, як ви бачите, тут мікробів <clears throat> взагалі немає. Друга чашка Петрі йде після того, як ми доторкнулися до дверної ручки. Як ви бачите, тут уже побільше мікробів, тому що мільйони людей на протягом всього дня торкалися цієї ручки. І саме найостанніша чашка Петрі – це після смартфону, тому що смартфон ми <clears throat> носимо всюди. Як ви бачите, після смартфону тут вже є дуже велика колонія. Отже, висновок цього відео я роблю такий. Мийте руки та будьте здорові!